Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Якщо ви бачите все це, значить, нас очікує що? Вірно, всі разом торт! Молодці! Ніхто не готує, <laughs> але всі дивляться. Так, сьогодні готуємо торт Прага. Для Праги нам потрібно 5 яєць, 150 грамів цукру, взбиваємо до пишності пінки. До готового взбитого такого тіста вже додаємо 1 чайну ложку солі, ще сюди додаємо 110 грамів борошна і 40 грамів какао. Перед цим ми їх змішуємо між собою, додаючи один пакетик розпушувача. В мене тут 15 грамів, візьміть і ви. Показую. Тепер сухі інгредієнти змішуємо з вологими і будемо відправляти випікатися. Змішуйте поступово, по частинам і спокійно перемішуючи. Якщо у вас є сито, взагалі буде супер. Розказую, як зробити швидко і не випікати його 40 хвилин. Дивіться, в стандарті берете звичайну круглу форму з бортами, туди виливаєте тісто і ставите випікатися 180 градусів вверх-вниз духовку на 40-45 хвилин, перевіряючи шпажкою готовність коржів. Ми будемо пекти їх за 25 хвилин. Секрет в розподіленні. Беремо звичайний противень, беремо пергамент, розкладаємо, виливаємо, гарно розрівнюємо і на 25 хвилин на 180. Далі все гарно виріжемо і зробимо класнючий торт, і буде вау. Єдине, що скажу, беріть з бортами, тому що він буде підніматися і щоб він гарно розлився і рівномірно розподілився. Поїхали! А для крему ми зробимо шоколадний заварний крем. Це буде смачно. Для цього нам потрібно 2 яйця, сюди 1 ложка крохмалу. Якщо є кукурудзяний, буде супер. Якщо немає, беріть звичайний, нічого страшного. 15 грамів ванільного цукру. Все перемішуємо. І сюди Ще додамо 40 грамів какао. До крему додаємо ще 120 грамів цукру. Це десь 4 ложки. Можна 5, якщо ви любите солоденькі. А в нас буде 5. Перемішуємо. Сюди 500 мл молока ставимо, підігріваємо, заварюємо. Тим часом викладіть вершкове масло, щоб воно стало кімнатної температури. Нам треба буде 150 грамів вершкового масла. Коли крем трішки вистиг, сюди додаємо 150 грамів вершкового масла, як я вже й казала. Міксер на готові, і зараз будемо це все взбивати. Якщо ви хочете круглий, ви берете, вирізаєте і збираєте. Я, щоб не було залишків, зроблю такий продовгувастий прямокутної форми. І ще один важливий момент. Для класичного пражського торту потрібно варення. Ми беремо класичне, абрикосове. Якщо у вас є якесь інше з кислинкою, можливо, вишневе або смородинове, можете взяти його. Починаємо збирати. Розрізаємо наш корж на три частини, перемазуємо між собою, в єдиний із шарів ми додаємо варення. Для прикраси і фінішу торту я зварю ганаш. Якщо у вас немає бажання з цим всім морочитися, зверху покриваєте кремом і буде вже смачно. Для ганажу я беру одну плитку шоколаду, 50 грамів вершкового масла. Все це розтоплюємо, заливаємо, відправляємо в холодильник, щоб він все-таки постояв і просочився. І потім починаємо смакувати.
Торт готовий. Єдине, що ми не витримали весь час, хочу вам показати, який він в розрізі. Ви краще потримайте все ж таки в холодильнику. Розрізаємо, дивимося, смакуємо. Ну, краса, я думаю, да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, цілуємо, любимо. Па-па!